Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, КРАСТІ! І сьогодні, друзі, ви мене так е, просили, щоб я затролив балерину Капучину та лабубу дівчину. Так ось, я знайшов острів, на якому вони перебувають, і сьогодні я буду їх тролити. Головне, щоб вони не здогадалися, що я їх тролю. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від КРАСТІ, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Тому я сьогодні перетворюсь на ось таку авокадо-горилу.
У мене іще ось такий голос буде, тому вони не здогадаються.
Так ось, друзі, я до них прилечу на дещо цікаве в мене є. Дивіться. Ось така штука. Ставимо її сюди. Це крісло в- гелікоптер. Так що зараз я перетворюсь на неї та полечу до них. Так, це можна вбрати. Ще в мене є ось такий дуже цікавенький посох. Я можу їм казати, і вони будуть беззаперечно все робити, все, що я скажу. Це такий посох телекінезу. Слухайте, так, я пропоную сісти у цей гелікоптер та летіти до них. Так, дивіться, як це все виглядає. Дивіться, оце так. Я їм скажу, що я продавець. Так, я продавець бананів. Та запропоную їм дещо купити. Так, цікаво, що вони взагалі там роблять.
Ей, балерина Капучино, можливо, будемо ловити рибку?
Та це ти там нічого не робиш, я вже давно стою тут.
Так.
Цей, уже дивись, три рибини зловила.
О, а я більше. Хм, що за дивний звук якийсь? Це що, гелікоптер чи що? Ти чуєш це?
Не знаю, я не чую. Ой, дивись там попереду.
Так, друзі, <laughs> дивіться.
Оце що? Авокадо горила?
Так, мабуть, він.
Що?
А що він тут забув?
Що вам потрібно?
Я продавець бананів. Зараз, дівчата.
Так, друзі, обережненько сідаємо.
Банани? Ну, банани ми любимо.
О!
Так, банани ми дуже любимо.
Так, друзі, сідаємо обережненько. Ось тут все майже сів. Так, вилазимо.
Ну, що там в тебе є, показуй.
Є.
Так, слухайте, дівчата, ви такі гарні, тому я вам продам, точніше дам. Безплатно.
Хм, цікаво.
Що? Безкоштовно нічого просто так не буває.
Дякую тобі.
Буває, тільки для вас сьогодні. Тримайте. Якщо сподобається, я вам привезу ще.
Хм.
О, ну це я розумію.
Це за те, що ми такі красотки?
Так, ми дуже гарні.
Так, так, ви мені сподобались. Все, все, все вам, а я буду летіти далі.
М, дякуємо, дякуємо.
Зараз тільки заправлю свій гелікоптер.
Дякую тобі, дякую.
М, Тобі, може, чимось допомогти?
Ні, мені нічого не потрібно.
Ну, добре.
Так, друзі, я їм зараз заміную цей острів. Ось так сюди, сюди, сюди. Вони нічого взагалі не розуміють.
Так, сьогодні ти вечерю готуєш.
Хм, а чого це я?
Бо вчора я готувала, а сьогодні твоя черга.
Ну, добре.
До побачення.
Ось якраз посмажиш. А, так, так, пока.
Пока-пока.
Сьогодні рибку посмажиш.
Так, друзі, відлетаємо. Зараз все підірвемо. Ось ця штука в мене є. Так, є.
О, ні!
О, це що було?
Що це було?
Наш будинок?
Нам розірвало дах. Що це відбувається взагалі?
Це що?
Так, друзі.
Як воно так?
<laughs> Це тільки початок. Я пропоную скинути цей гелікоптер. Ось так обережненько скидаємо. Та уходимо у невидимість. І все. Та будемо зараз їх тролити.
Так, а що ми без...
Можливо, він щось тут загубив і воно вибухнуло.
Та може, але що ми будемо робити тепер без будиночку?
Що нам тепер робити? Не знаю.
Тут так жарко, спекотно.
Так, я вже не можу.
М, треба кришу якусь побудувати.
О, друзі. Так, зараз я вам дещо зроблю. Ось так.
Ой, лід?
Перетворю все на лід.
Що?
Звідки це?
Звідки? Тут лід.
М, Ну, мені, мені було спекотно, але ж не настільки.
Ну що? Хотять заморозити? Мені також, о ні! Що це таке?
А? Ей!
Так, ось балерина Капучина.
А так куди що зі мною?
<laughs> Дивіться, вона відкинулась. Тепер е, черга лабубу.
Ей, це що було?
О, ні! Що тут коїться? Після цієї авокадо горили все пішло шкереберть. Що нам тепер робити?
Не знаю.
Балерина Капучино, де ви? Наш острів зруйновано. Ми хотіли КРАСТІ сюди привезти. Та щоб він нікуди не дівся від нас. І що тепер ми будемо робити?
Та нічого. Та все від, від, відбудуємо. Чого ти?
Що?
Давай зараз приберемо цей сніг.
О, вони... Так, прибирайте цей сніг, а я дещо буду використовувати. Вони будуть беззаперечно робити все, що я скажу. Давайте почнемо з лабубу. Так, лабубу, підійди та дай підсрачника балерини Капучини.
Ей, балерина капучино, йди сюди, ось так.
Що? Е, що ти ро... Ей!
Ще. Все, вали звідси.
Ти що, ненормальна?
О, щось з моєю головою.
Ти що ти коїш?
Пробач, я не хотіла це робити, але воно якось само.
Якось ненормальна.
Так, друзі, зараз ми дещо замовимо балерині Капучино, щоб вона зробила. Так, я пропоную. Ей, балерина Капучино, йди та поцілуй лабубу дівчину. Так, дивимось, друзі. Зробить вона це чи ні?
Ей, лабубу, ти де сховалась?
О!
А я ось тут.
Муа.
Ти що робиш?
Іди ще поцілую.
Ей, балерина капучино, вали!
Куди ти пливеш?
Що ти робиш? Красті цілуй, мене не потрібно.
Е, що, що ти сказала?
О!
Хто тебе там цілував?
Так, друзі.
Ти тільки що мене поцілувала.
Фу, я не могла.
Ти що, дурна? Ти це зробила.
Не знаю, щось запаморочилось в голові.
Так, друзі, я викликаю метеорити.
О, ні!
Ой, це що ще таке?
Оце так! А ми їм тут зробимо.
Ой, так близько, так близько прилетіло.
Апокаліпсис! О!
Так, це було дуже близько. Що ж нам робити? Балерина капучино, я не знаю.
Що взагалі коїться, я не розумію.
Після цієї авокадо горили все якось шкреберть йде. Що ж робити, що ж робити?
Та сто відсотків це він.
Тримай факели.
Так, це він! Слухайте, я пропоную дещо розкидати. Так, сюди. Ось з, з усіх боків кинемо цю гранату. Це чорна діра, яка, буду, яка буде засмагчувати усе, що бачить. Так, дивіться, дві. Треба ще дещо.
Ну що, ти відбудовуєш чи як?
Що? Диви? Балерина капучино, тут щось не так.
Ого, це ще що? Це що таке?
Що ж тут коїться?
О, чого мене несе туди?
Не знаю. Допоможіть! За що ж нас так?
А за те, що ви хотіли по... мене по... вкрасти та відвести сюди. Якщо б я не знайшов цей острів перший, я б тут, е, мабуть, був вже у пастці якійсь, можливо, у клітці. Не знаю, друзі. Добре, що я знайшов цей острів е, раніше, ніж вони мене похитили. Так, слухайте, друзі, в мене є ще дещо цікаве.
О, ти відбудовуєш острів, добре.
Так, треба побудувати будиночок та сховатися там.
А я цей весь сніг і лід буду прибирати.
Так, так, прибирай.
О, прибирайте, зараз вам дехто допоможе. Так, дивіться, друзі, о, оце зомбі нехай допоможуть їм.
Ой, ой-ой-ой, це що, що таке?
О, ні! Звідки вони тут взялися?
Ану не чіпайте мене, куди ви мене Відкидайте!
Відвали! Що, балерина Капучино, що тут відбувається?
О, ні, о, ні!
Це якийсь апокаліпсис.
Не чіпайте, кажу! Ідіть, це наш острів!
Ого! Дивіться, зомбі, скелети, ендермени, мутанти.
Ей!
Це просто жах для них.
Ану, пішов звідси! Ей, куди мене несе?
Ха-ха! Допоможіть! Слухай, можливо, це покарання за те, що ми вкрали КРАСТІ.
Не знаю, так я звідси пливу.
О! Мені здається, що вони починають мислити у правильному напрямку. Так, де вони є?
Тікай, тікай з того...
О, вони відкинулися.
Тікай звідти.
Оце мені подобається. О, балерина Капучино. При... Предательниця. Пр... Я не знаю навіть, що сказати. Що ж мені з нею робити? Можливо, вона візьметься за ум та буде на хороший бік стане. Не знаю.
Допоможіть хто-небудь! Ей, балерина Капучино, що ми будемо робити?
Та я сама не знаю, що вже робити.
Слухайте, друзі, в мене дещо є цікаве. Ось так.
Може, треба робити човни і плити звідси. Е!
Гарна ідея! Давай тікати.
Це що таке?
<coughs> Що це було? А, ні! Знову цей рожевий.
Я нічого не бачу.
Рожева хмара.
Ай!
Так, слухайте, друзі, в мене є план. Зараз я перетворюсь на величезну авокадо-горилу та будемо з ними розмовляти. Я пропоную ось так стати дуже величезного розміру.
Як звідси втікти? Воно мене вбиває.
Я не знаю, хто це все робить.
Так, друзі, ось сюди стрибаємо та виходимо із невидимості. Ось так.
Ну що, дівчата, як вам мої банани? Сподобались? Ха-ха-ха.
Та ні, не сподобались, вони якісь ненормальні.
Це все ти.
Давай, давай звідси пливи.
Ви нікуди не втечете.
А ось і втечем, йди звідси.
Зараз дещо вам покажу.
Давай швидше.
Балерина Капучина, зламай човен швидко.
Давай.
Що? Навіщо ти це зробила, балерина Капучино?
Ай, це не я, це не я.
Ви це мій світ. Ви загинете. Ха-ха-ха-ха.
Так, друзі, уходимо у невидимість. Де вони взагалі є? Ось вони. Тікають. Ну-ну-ну-ну. Зараз ми їх швидесенько приморозимо. Так, я пропоную стати е- маленького розміру та заморозити їх. Куди пливеш?
Давай ще трошки. Ось там, дивись, повинен бути.
О, ні, щось відбувається.
Я не знаю, що.
Я не розумію.
Ой, ай, куди мене?
Наш човен! Допоможіть!
А, На цьому острові.
Так, Вам вже ніхто не допоможе. Так, телепортуємося до них, дивіться. Вони вже на цьому острові. Слухайте, а якщо я їм скину молочний шоколад? Цікаво, вони його пити будуть чи ні? Так.
О, дивись, тут якийсь шоколад.
Така спека.
Молоко шоколадне, я вже...
О, молочний шоколад. А звідки він тут?
М, Ой!
О, ні! Нас розірвало! <laughs> Що ж таке? Що ми зробили цій авокадо горилі?
А що? Де дівся наш острів?
Все, його більш нема, тому що цей молочний шоколад все зруйнував. Так, слухайте, друзі, я пропоную накидати та викликати блискавки.
Лабубу, ти де?
Що? Що ж таке? Я тут, я буду відбудовувати наш острів.
Ай, ого!
О, ні! Блискавки?
В мене прям вдарило.
Що? Мене також вдарило.
Я зараз тобі допоможу.
О, ні! Мене взагалі вбило.
Ось так набагато краще. Слухайте, друзі, треба з- відволікти їх м, увагу, та щоб вони не зрозуміли, що це роблю все я. Так, слухайте, знаєте що? Давайте е, покидаємо у них, е, можливо, блоки. Так, зараз ми беремо. Ми зможемо розібрати цей острів. Ось так.
Ей, що тільки щось відбувалося?
Не знаю, я не бачила.
Балерина Капучино. Мене прилетів блок. Що це таке?
А, ой, мене теж.
Я не розумію взагалі.
Що це взагалі в біса коїться?
Ось! <laughs> Слухайте, друзі, я пропоную дещо тут закласти, е, тому що вони тут щось пит- е, намагаються відбудувати, ось так.
Так, що ж робити?
Ей, не рухайся! Балерина Капучино, не рухайся!
Що таке? Ой!
Ти бачила, тут були міни.
Не бачила я!
Це, можливо, все він робить. Я не розумію. Знову диви.
А куди? А як?
<laughs>
Як мені не рухатись?
Я не знаю, що тут коїться.
А, куди мене?
О.
Ось так набагато краще закидуємо. Зараз нехай політають. О, ви бачили, який вибух тут був. Оце я розумію. Слухайте, знаєте що? Я хочу стати дуже великим. Так, перетворюємося. Та будемо їх тролити далі.
Ого, як ти вже відбудувала багато.
Ха-ха-ха, ну що, дівчата, вам сподобалось?
Знову ти?
Ха-ха.
Та за що ти так з нами?
Відвали! Навіщо ти це робиш?
Це вам помста за все, що ви робили раніше.
А що, ми ж тобі нічого не робили?
Та за те. Я все знаю, що ви тут хотіли зробити, тому ви загинете сьогодні.
Що? Нічого ми не хотіли.
Кого ви хотіли похитити? Красті? Ха-ха, вкрасти його, то сюди принести.
А ти звідки КРАСТІ знаєш?
Звідки він взагалі знає?
Я все знаю. Ха-ха-ха-ха.
Так, друзі, уходимо у невидимість та вирубаємо ось так все. Тепер вони мене не побачать. Дивіться, будують собі острів. Ну-ну-ну-ну. Слухайте, я пропоную викликати блискавки та закидати їх ось таким... Е, ось такою хмарою.
О, ти ще одну лодку. Чого вона ще один зробила?
Треба тікати.
О, ай!
Балерина, <laughs> балерина капучино, що це було?
Я нічого не бачу, я не знаю, куди йти.
Я не розумію, що тут коїться. Звідки ця авокадо горила взагалі взялась?
О, щось мені погано стає.
Мене розірвало.
Так, ви назавжди будете загинуті ось тут. Тому що я вас тут поховаю. Куди ви там лізете? Так, о, я бачу цю лабубу дівчину.
Як звідси вибратись?
Вони ніколи звідси не виберуться. Тому що я їм цього не позволю. Так, друзі, в мене є ось така цікава штучка. Зараз я вам її покажу. Так, зламане радіо.
А, я ще живу.
Так.
О, ні, що це таке? <laughs> Диви, треба зламати її. Я зараз відкинусь.
Я буду плити звідси.
Ей, балерина капучино, я не можу її зламати.
Я теж не хочу туди йти.
Так, дивіться. Ось, все, вона намагалася зламати її. Нічого собі, нічого собі. А ось так, що ти зробиш?
Мене розірвало.
Так, друзі, слухайте, оце тролинг, мені так подобається. Дивіться, балерина капучина, ось і лабубу вже пливе. Так, що ж таке зробити?
А, ще одна спроба, давай.
Цікаво, як вони відреагують на діамант.
Зараз ми точно звідси втечемо.
Ось сюди один поставив. Так, зараз ось сюди.
Ей, балерина капучино, диви, там діамант був. Давай його заберем, він нам знадобиться.
О, давай, давай, давай. Вертайся, вертайся за ним.
Так, вони... О, вертаються. Ну-ну, зараз подивимося.
Зараз його заберем і потім продамо десь.
<laughs> Да.
Так, в нас будуть гроші, і ми зможемо будиночок собі купити.
Так.
Диви, їх тут три. Давай, забирай скоріше. О, ні!
А!
Так, друзі, оце я розумію. Зараз я скидаю дещо. Все, годі з них. Вони мене вже задовбали.
Я вже не знаю, що робити.
Але це було дуже круто їх тролити.
Мабуть, ми тут назавжди.
Робимо човен та тікаємо.
Знову? Та нічого у нас не вийде.
Так, друзі, виходимо із невидимості.
Ха-ха-ха, ви нікуди не втечете.
Знову він.
Все, ви загинете.
Чого це ми загинемо?
Підвали!
Ха-ха-ха-ха, все буде зруйновано.
Що? Ой, дивись, що там позаду.
О, ні! Що?
Оце я розумію, друзі, ви бачили, який тут вибух був. Він навіть не прогружається. А якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки та побачимося у наступних роликах.